Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає чотириста п'ятдесят шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Ціною великих втрат Р Ф продовжує вести загарбницьку війну. У ніч на двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять третього року ворог атакував Україну ударними дронами іранського виробництва «Шахед». Спільними зусиллями усі тридцять шість шахедів знищено.
Протягом минулої доби противник завдав тридцять авіаційних ударів та здійснив тридцять дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбулось двадцять вісім бойових зіткнень на зазначених ділянках фронту.
Водночас наші захисники тримають оборону та дають гідну відсіч окупантам. Протягом минулої доби авіація сил оборони завдала сім ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника.
Загалом наші захисники ліквідували п'ятсот російських окупантів, знищили три танки, вісім бойових броньованих машин, двадцять артилерійських систем, тридцять шість Б П Л А оперативно-тактичного рівня, два автомобілі та чотири одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.